Напевно, правильна ідея, але це дійсно не відбувається швидко, і це не може бути зразу цього року. І цього року дійсно у нас є вже дира в бюджеті, і пан Марченко абсолютно правий.
9 мільярдів доларів, так? 9 мільярдів доларів. Це з урахуванням перегляду бюджету, який був відносно нещодавно. Можете пояснити, пане Руслане, як утворилася ця діра? Тому що коли приймалися зміни до бюджету, начебто все закрили на цей рік. А тут вже знову 9 мільярдів.
Ну, насправді не все закрили.
Чому так? Угу.
І те, що переглядався бюджет, він переглядався без оцінки тих дир, які виникнуть. І також ми не оцінювали, яка саме буде фінансова допомога від США. Ніхто не знав, як адміністрація Трампа віднесеться надалі з фінансуванням якраз українських видатків і допомоги Україні. Це досить суттєва частина нашої допомоги і закриття дир бюджету. На сьогоднішній день дійсно багато депутатів вже заявляє про те, що нам не вистачає грошей на армію, нам не вистачає грошей на зарплати військовим, і це є проблема, яку зараз треба вирішувати, десь брати ці гроші. Зараз ведуться дійсно переговори з різними країнами для того, щоб відновити допомогу Україні. Наскільки вони будуть успішними, ми побачимо.
Для розуміння, ось ця дірка в 9 мільярдів, яких нам не вистачає, вона обумовлена тим, що якась міжнародна фінансова допомога була скорочена, чи все ж збільшенням наших власних потреб і видатків?
Ви правильно зауважили про те, що нещодавно переглядалися бюджети, переглядалися видатки і були заяви про те, що зараз у нас допомога жінкам на народження дітей, допомога вчителям, підвищення зарплат. Ну, це речі, які не можуть не позначитися на бюджеті, і вони якраз і за них і виникає ця дірка. Пан Марченко назвав цифру досить, ну, як він каже, в нього песимістичний погляд на те, що буде якась допомога. Він не вірить в те, що в Україну там звалиться багато грошей. Я кажу, що він дивиться на це досить реалістично.
Угу.
І це говорить про те, що іншим нашим членам уряду не потрібно займатися популізмом і постійно визначати якісь чергові допомоги, чергові верстви населення для того, щоб збільшити дірку в бюджеті.
Пане Руслане, я ще уточню, адже от про ці 9 мільярдів, коли ми читаємо пост, то мова йде також про соціальні виплати і ув'язуються з соціальними видатками держави, що ми розраховуємо в них в першу чергу на допомогу партнерів. Відповідно, якщо піти від зворотнього, що все, що заробили, ми на армію віддали, а допомога, яка надійде, піде на соцвиплати, то я у вас прямо запитаю, чи є ризик того, що деякі соцвиплати не будуть виплачені, хтось не отримає соцвиплати або вони будуть скорочені.
Я думаю, що уряд буде робити все для того, щоб не наразити себе на небезпеку такими невиплатами, але ризик такий, звичайно, є.
А для кого? Для яких, можливо, напрямків?
Це буде вирішувати Міністерство фінансів, яке буде якраз фінансувати ці видатки і буде дивитися на те, що є більш критичним, що менш критичним.
Як ви вважаєте, покриття 9 мільярдів – це все ж таки ну, майже півтрильйона гривень? Так, ну, велика сума. Чи потрібно для цього ще один перегляд бюджету, скажімо так, цього 25-го року?
Я думаю, що для цього треба посилити, скажімо так, роботу з міжнародними нашими партнерами і виконувати все-таки зобов'язання, які ми їм даємо щодо зменшення рівня корупції, щодо зменшення рівня тінізації економіки і не займатися популізмом.
Підвищення податків, можливо, вибач, Алін, теж такий сценарій, ну, в контексті наступної теми, що на наступний рік не вистачає, так?
Ну, ми бачимо,
Я просто додам, що Україна, і хочу згадати слова Марченка, так, які він сказав там тиждень тому на форумі «Ялтинська європейська стратегія», а в контексті коментування потреб на наступний рік, він заявив, що не вистачає на наступний рік 16 мільярдів євро, і Мінфін виходить із того, що війна триватиме і наступного року. Давайте почуємо слова Марченка і потім проаналізуємо.
Нам потрібні гроші, нам потрібно більше грошей, ніж цього року, тому що війна триває. Ми ще не побачили останню стадію цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни. Тому нам потрібно гроші, насправді приблизно 16 мільярдів євро і ще потрібно. Я сподіваюся, що ми отримаємо ці гроші, знайдемо ці гроші з нашими партнерами.
Ось так. Ну, тези зрозумілі. Тут трошки є, можливо, труднощі перекладу, але суть в тому, що 16 мільярдів потрібно, так? Чи будуть підвищення податків? Ну, тобто, в принципі, логічно, та? Якщо не вистачає на потреби бюджету, або скорочуються певні статті, або піднімаються податки, або, ну, борги збільшуються. Який буде сценарій?
що вже підвищилися податки, з'явився новий податок на солодку воду. Ми бачимо, що в нас депутати придумають якісь нові податки, які можна закрити якісь діри в бюджеті, але
OLX, оці податки, да, теж ми пам'ятаємо, так, OLX податок.
так, звичайно. Так. І в тому числі ми бачимо, що наступного року можуть бути знов-таки Введені ці податки за цих на маркетплейсі.
Маркетплейси, так.
І це теж може принести якусь частину бюджету. Тобто податки, звичайно, вони вирішують частково цю проблему, але не вирішують головної проблеми. Це діри в бюджеті, які виникають із-за схем з фінансуванням з якраз чорною тіньовою економікою.
Яка найбільша схема в цій економіці тіньовій?
Це все-таки спирт і тютюн.
Як це працює?
Ну, це просто не оподатковуються якісь підприємства, які там, що називається, кришуються якимось органами, і в податки вони не сплачують до бюджету.
Про які суми йдеться?
Це мільярдні суми, це не менше 40 мільярдів в кожній галузі.
Як можна оцінити? 40 мільярдів, тобто мільярд доларів фактично по кожному напрямку.
Так. Фактично так.
Пане Руслане, щодо детінізації, як його називають, головний податківець Данило Гетманцев, очільник, власне, податкового комітету Верховної Ради України, він говорив про приблизні оцінки, про те, як це може вплинути на загалом економічну ситуацію в країні. А я ж хотіла б все ж повернутися до слів очільника Мінфіна пана Марченка, коли він каже, що наступний рік і бюджет, зокрема, передбачений з урахуванням того, що війна буде тривати і щонайменше рік. І в цих умовах, коли в нас є дірка, коли в нас є розуміння, що війна буде тривати ще щонайменше рік, ми збільшуємо зарплати нашим вчителям, ми додаємо, відповідно, певну соціальну допомогу в грошовому певному вимірі для тих жінок, які от народили. Це більше все ж економічні чи політичні рішення?
Це виключно політичне рішення з урахуванням на те, що ці верстви населення, вони дійсно зараз потребують допомоги, але вони не будуть, що називається, проти сьогоднішньої влади, проти президента, а будуть якраз дякувати йому за те, що відбувається підвищення зарплат. Дійсно, зарплати вчителям зараз досить низькі. Я пам'ятаю, коли я стояв на ВЛК, бачив всіх вчителів з зарплатами по 6 тисяч гривень. Це низькі зарплати. Але є друга історія. Там економічна експертна платформа виступила проти цих популістських заяв, тому що ми бачимо, скільки людей виїхало з України, що фактично кількість учнів в школах і вишах зменшилася вдвічі, а кількість вчителів вона не зменшилася. І їм всім піднімають зарплату якось непонятно чому.
Знову ж таки, а чому зараз це рішення є, скажімо так, доцільним, якщо на вибори в тому числі немає такої статті видатків на 26 рік?
Я не бачу логіки в цьому, абсолютно вірно, не знаю.
Угу.
Дякуємо.
Ну і тут хотілося б згадати слова президента Франції Макрона. Ну, здавалося б, ми зараз кажемо, 9 мільярдів не вистачає, 16 в наступному році, але загалом суми невеликі на рік, так, порівняно з тим, скільки арештовано російських активів на Заході, там під 300 мільярдів оцінюють цю суму, тобто якби навіть з цієї суми виділялися кошти поступово, то Україна могла б триматися, так? І відповідно, а Макрон, що він каже? Він каже, що це призведе до хаосу, що не готові до таких рішень на Заході. Десь, можливо, в ньому говорить колишній фінансист, він же в структурах, наскільки я розумію, Ротшильда працював, так, він з тих, так мовити, в таких фундаментальних фінансових структур Європи походить, але все ж таки, як ви вважаєте, чи може бути прийнято таке рішення, яка вірогідність нього, чи є це ресурсом, на який Україна розраховує? Адже, наприклад, у Сенаті Сполучених Штатів зареєстрували законопроект щодо використання заморожених активів РФ для України. Як повідомляє Sky News, це дозволить уникнути навантаження на американських платників податків та змусить Росію платити за оборону України. Законопроект передбачає переведення 5 мільярдів суверенних активів Москви, що зберігаються в США, на процентний рахунок. При цьому щонайменше 250 мільйонів доларів будуть скеровані на потреби України кожні 90 днів. Небагато, але теж приємно.
Ну, дивіться, насправді я це називаю черговим популізмом, тому що ну, не відбувається ровним кроком нічого. Тому що США нічого не заважало без цього законопроекту продовжити віддавати відсотки по російських активах Україні, і так само, як роблять інші країни зараз, інші країни Європи. І все-таки це питання, на мій погляд, неправильно стоїть, тому що потрібно віддати взагалі самі активи, а не відсотки з цих активів, на які ще віддавати нам в кредит. Тобто зараз йде розмова про те, що нам віддаються кредити під заставу цих російських активів. Ну, це не трошки якось нонсенс, якщо вони визнають, що Росія агресор, що Росія і вони арештували ці активи, то дайте ці активи Україні, і ми будемо їми розпоряджатися і купляти за них зброю.
Але хіба якщо активи умовно будуть підпорядковуватись саме Україні, ми ж повинні відповідне обслуговування, скажімо, їх здійснювати? Тобто так чи інакше?
Дивіться, ці активи, вони різні. Це в тому числі яхти, це там якась нерухомість, яку, звичайно, ми не зможемо використовувати. Їх треба продати. І ми отримаємо з продажу живі гроші, з якими можемо використовувати на свій розсуд.
Угу.
Власне, хочеться додати, що Британія пропонує надавати Україні позики за рахунок заморожених активів Російської Федерації. За словами політика, міністерка фінансів Великої Британії Рейчел Рівз представила такий собі план, який може бути аналогічним плану Європейського Союзу. І хоча левова частка російських активів, а йдеться про 185 мільярдів євро заморожено в ЄС, ще близько 25 мільярдів фунтів стерлінгів зберігається все ж у Великій Британії. Отже, ці гроші можуть профінансувати схему репараційних позик у Британії, яка, ймовірно, працюватиме в унісон з пропозицією від Європейського Союзу. Чи буде це робочою схемою? Чи потрібно нам на неї орієнтуватися?
Знов таки ми кажемо про репараційні гроші, а не передачу активів. Так, це дійсно зараз працює. Так, дійсно, ми отримуємо гроші з Британії, з інших країн, які фактично нараховуються, це відсотки прибутки з цих активів, але це не самі активи.
Давайте Макрона почуємо. Власне, президент Франції в інтерв'ю американським ЗМІ, зокрема CBS, він зараз в Штатах перебуває, відповідно, Генеральна асамблея, вчора навіть виступав там на одному із заходів, і ще буде в нього промова. Ну і, власне, президент Франції в цьому інтерв'ю відкинув ідею конфіскації заморожених російських активів. За його словами, такий крок порушив би міжнародне право. Давайте почуємо аргументи Макрона.
International rules, and you cannot seize these assets from the central bank, even in such a situation.
Щодо заморожених активів, ми всі віддані дотриманню міжнародних правил. Неможливо конфіскувати активи Центробанку РФ навіть у такій ситуації.
And I think it's a matter of credibility, and it's very important that our countries remain guarantee and do respect international laws, because this is our problem everywhere.
Думаю, це питання довіри. І надзвичайно важливо, щоб наші країни залишалися гарантерами та поважали міжнародне право. Бо ця проблема всюди. Якщо ми говоримо про Близький Схід чи про ситуацію в Україні, коли окремі держави починають ігнорувати міжнародні норми, а ми недостатньо сильні, це початок тотального хаосу.
If we speak about Middle East, if we speak about the situation in Ukraine, when some countries start to disrespect international laws and when we are not sufficiently strong, this is the beginning of a total chaos.
Ми будемо поважати міжнародне право. Ми передбачувані й не робитимемо неможливі речі із замороженими активами.
So we will respect international law, we are predictable, and we will not do.
Ну, ось така позиція Макрона.
Макрон заграє з Путіним. Він не хоче війни з Росією. Ми бачимо, що дійсно зараз, ну і мої знайомі в Німеччині кажуть, що там зараз активно будуються бункери, бомбосховища. Франція не хоче йти цим шляхом, і вони зараз просто заграють з Росією. Якщо Франція поважає міжнародне право, чому Росія не поважає? Ну, от для того, щоб говорити про те, що відносно когось має бути повага до міжнародного права, то ця країна так само має поважати міжнародне право. Ми бачимо, що Росія просто вважає, що Україна не існує, що її придумав Ленін, да, і що там Донбас і всі регіони, там чи як мінімум половина України має належати Росії. Ну, чому ця країна не поважає міжнародне право, а стосовно неї має бути повага?
Це нонсенс.
Хороше питання, але чому Макрон зробив таку заяву? І, власне кажучи, тут варто зазначити, ну, хтось каже, що йому 1,5 роки залишилося, яка різниця, що він там взагалі каже, але насправді Макрон молодий ще політик відносно так, от нашого часу, і, відповідно, ходять чутки, що він претендуватиме там на посади в європейських структурах, ну і, відповідно, він, можливо, говорить десь від імені Європи тут в даному випадку, але основні активи, як ми знаємо, зосереджені Бельгія, Люксембург, там під 200 мільярдів. Позиція цих країн може бути якась окрема, так?
Саме так. Він є виразником позиції інших фінансистів, інших країн, в тому числі, тому що є така все-таки позиція, ну, як би там не говорили, але Росія дуже багато років вкладала в зовнішній піар і витрачала величезні кошти на те, щоб відносно себе сформулювати в Європі позитивну позицію. І ці кошти в тому числі йшли на людей, на лобістів в різних країнах, які ці гроші отримували там різними шляхами. І вони, звичайно, дуже багато людей продовжують вважати, що Росія там гарна, да, і з нею треба якось співіснувати, і взагалі там російський газ та нафту треба купляти. Ми бачимо, до речі, в тому числі, що американські компанії продовжують заключати договори з російськими нафтоприродними компаніями і видобувати разом, ну, там, поставляти їм технології, поставляти їм техніку на нафтовидобувні заводи, ці виробництва. І це, ну, якось не корелює з тим, що говорить Трамп.
Ось так. Ну і ми, друзі, продовжуємо стежити за заявами, які лунають на полях Генеральної асамблеї ООН. Це, безперечно, тиждень Генеральної асамблеї. Зараз всі лідери туди прямують. Президент вже прибув до Нью-Йорка. Відповідно, сьогодні в нього буде зустріч із Трампом. І важливо проаналізувати, що відбувається, власне, на полях Генасамблеї, навколо Генасамблеї і в рамках Генеральної асамблеї та за її межами. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт з міжнародних відносин. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Станіславе, але поки далеко не пішли від заяви Макрона про російські активи, сподіваюсь, ви її чули. Ми от щойно аналізували її з паном Русланом Чорним, головним експертом з реформи фінансового сектору економічної експертної платформи. Як ви вважаєте, чому Макрон от для американських ЗМІ зробив заяву про неможливість і відкинув ідею конфіскації заморожених російських активів?
Ну, насправді варто зазначити, що це питання дуже давно піднімається серед західних держав, серед представників тих країн, які підтримують нашу державу, підтримують нас у непростий для нас період в контексті боротьби з російською агресією. І так само ми повинні розуміти, що багато європейських лідерів вже зробили чимало для того, щоб Україна встояла в цей важкий час і надалі могла боротися, і таким чином захищала водночас і європейську безпеку. Однак ми повинні так само розуміти, що Європа дуже важко відходить від певних, скажімо так, своїх уже усталених механізмів, усталених постулатів, і так само вона дуже пильно стежить за тим, щоб не було порушено юридичні аспекти, зокрема, що стосується
Пан Руслане, а от вибачте, що я вас перериваю. От пане Станіславе, перепрошую, от пан Руслан слушно запитує, чому, якщо Росія не визнає міжнародне право, так, чому щодо неї це міжнародне право діє і Макрон на нього посилається? Тобто вона порушує міжнародне право агресію щодо України, водночас Макрон, посилаючись на міжнародне право, захищає активи Росії. Чи не повинно воно тоді не поширюватися на Росію і бути приводом для конфіскації?
Я не думаю, що він захищає саме активи Росії, він захищає саме міжнародне право як таке, тому що ми повинні розуміти, що Російська Федерація – це країна-агресор, країна-терорист, яка сама не захотіла бути цивілізованою державою, не захотіла бути в пулі таких країн, і вона робить все можливе, щоб відійти від того, що було зроблено навіть самою Російською Федерацією, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про часи Радянського Союзу і вже в пострадянський період, все-таки Росія певною мірою, ну, або навіть інколи навіть було і значною мірою підтримувала ті чи інші ініціативи з посилення міжнародної системи права, і так само вона була нерідко, скажімо так, лобістом інтересів тих чи інших держав, які боролися за свою свободу і тому подібне. Це варто пам'ятати. Але коли Владимир Путін вирішив довічно керувати Російською Федерацією, коли він заради цієї мети вирішив здійснювати експансію, зокрема військовим шляхом, він відкинув все те, що було напрацьовано серед іншого і Росією, і тими попередніми правителями, які керували або Російською Федерацією, або Радянським Союзом. І тут ми повинні так само розуміти, що Європа, вона не готова опуститися, і вона правильно робить, що не готова це зробити, опуститися до рівня цього міжнародного злочинця. Тому що якщо скажімо так, всі ми підемо шляхом Російської Федерації, то Путін досягне свого. Він посіє хаос, він посіє правовий нігілізм, і він зробить все можливе тоді, щоб світ не був таким, яким ми знаємо, або яким ми можемо побудувати кращий. Тому я думаю, що будуть відшуковуватися різні варіанти того, як можна, можливо, і заарештувати, ну, далі ці заарештовані російські активи, заморожені російські активи і використати. Я не виключаю, що якийсь варіант і буде розроблено, але він не буде відходити від правових норм, юридичних різних аспектів, і тому ми повинні розуміти, що це і відрізняє цивілізовані країни від нецивілізованих тим, що вони поважають ті напрацювання, які були зроблені раніше, і ті основи, які існують в сучасному світі. Такі реалії.
Пане Станіславе, а давайте, поки далеко не відійшли від самого Макрона, згадаємо, вчора він був таким ньюзмейкером у нас, заявив про те, що визнає Франція державу Палестина. За цим визнали Мальта, Бельгія, Люксембург, Монако і Андорра. Такі ж рішення, в принципі, оголосили. Що відбувається? Що це за парад, значить, визнання Палестини у світі? І в Європі особливо це помітно, і <clears throat> в країнах західного світу. Австралія, Канада туди ж, так? <clears throat> Чому вони роблять цей крок і, власне, з чим це пов'язано, наскільки впливає внутрішня ситуація в цих країнах, ми бачимо там пропалестинські протести. Ну і, власне кажучи, в яких кордонах вони визнають Палестину, не зрозуміло.
Ну так зараз дійсно дуже багато, скажімо так, заяв лунають на підтримку палестинської держави, і вже бачимо, що мають місце юридичне визнання, тобто це вже дійсно характеризує інший порядок речей у відносинах цих країн, які визнали з Палестиною. Тобто вони вже можуть і налагодити дипломатичні відносини, вони вже можуть співпрацювати і робити це, ну, в певною мірою навіть в обхід офіційного Тель-Авіва або офіційного Єрусалиму, як вам тут зручніше. От. І мені здається, що це відповідь на дії Ізраїлю в секторі Гази, тому що, скажімо так, дуже багато було попереджень уряду Нетаньяху, щоб він все ж таки відмовився від тої операції, яку він здійснює в цьому секторі. Ми бачимо, що бойові дії тривають, і він все ж таки, уряд націлений на те, щоб змінити той стан речей, який є в секторі Гази, щоб не було Хамасу, щоб управління Палестиною відбувалося саме цивільним урядом, не бойовиками, і таким чином, щоб можна було врегулювати ситуацію, пов'язану з тим конфліктом, з тою фазою конфлікту, який триває з жовтня 2023 року.
Ось, але бачимо, що дуже багато лунає заяв і застережень, якраз таки, що якщо Нетаньяху не зупиниться, буде все більше ну, таких от актів визнання Палестини як незалежної держави. Я думаю, що до таких країн, які зараз уже ну, які визнали власне Палестину, доєднаються ще держави, і багато з них будуть саме європейськими, але далеко не всі. І мені здається, що тут може бути проблема така, як ми бачимо зараз у Косово. Тобто це частково визнана держава, багато європейських країн визнали.
Україна не визнає.
Косово не Україна не визнає, і
Україна не визнає. І Палестину Україна теж не визнає. Я правильно розумію?
я не знаю, чи вона визнає чи ні, але я поки що не прогнозую такого розвитку ситуації, тому що це значно погіршило би відносини з Ізраїлем. І ми повинні розуміти, що перш за все повинен був би визнати сам Ізраїль цю Палестину як державу, як незалежну державу, якщо він це хотів би. Я знову ж таки не розцінюю, чи він повинен це робити чи ні, це внутрішні справи Ізраїлю, але це був би найкращий варіант. Так само, як ми можемо говорити про те, як визнавалася, наприклад, Україна на міжнародній арені. І ми повинні пам'ятати, що перш за все нас визнала Російська Федерація, яка вже так само виникла на уламках Радянського Союзу. І ми визнали Росію, вони визнали нас, а потім вже був цей парад визнань. І тоді, скажімо так, дійсно Україна утвердилася як міжнародний суб'єкт в світі. Чи так буде з Палестиною, я дуже сумніваюся. Так, знову ж таки, можна порівняти з Косово, можна порівняти з деякими іншими прикладами. І мені здається, що може бути такий певний період, що, наприклад, кілька днів підряд визнаватимуть певні держави, а потім це може дуже різко зупинитися, і потім знову будуть перемовини і тому подібне. Може, це спіткає уряд Нетаньяху до якихось інших підходів в контексті його військових операцій, але наскільки я розцінюю саме події в Ізраїлі, події в секторі Гази, що уряд дуже налаштований на те, щоб позбутися саме от цих бойовиків, які там засіли, і я не впевнений, що Ізраїль піде, скажімо так, на якісь інші кроки. Більше того, що хочу ще одну секунду зазначити один момент, от, що я сумніваюся, що Сполучені Штати Америки підуть на визнання держави Палестина. Ну, особливо, якщо ми говоримо за адміністрацію Дональда Трампа, тому що він якраз таки підтримує Ізраїль. Я хочу нагадати, що за першої каденції Дональда Трампа було визнано саме Єрусалим столицею Ізраїлю. Ну, а це тоді дуже було негативно сприйнято, особливо тими державами, які підтримують Палестину.
Так. А, власне, пане Станіславе, давайте до ключової події дня вже переходити. Сьогодні зустріч нашого президента із Трампом. Так?
Власне, напередодні Білий дім таки підтвердив плани провести зустріч Трампа і Зеленського, і перед цим американський лідер має виступити на трибуні Генасамблеї. За словами речниці Білого дому Каролайн Левіт, він вихвалятиме відновлення американської сили та свої історичні досягнення за останні 8 місяців, включно з завершенням семи глобальних конфліктів. Також Трамп розповість, як глобалістські інституції підірвали світовий Порядок і представить своє прямолінійне та конструктивне бачення розвитку світу. Пане Станіславе, а чи буде щось щодо, скажімо так, російсько-українського питання, як це часто називають, а по факту російсько-української війни, її можливого завершення, бо про 24 години на завершення не йдеться, а сильно хотілося б вже знати якісь приблизні точки, про що Трамп думає.
Ну, я не виключаю, що він може крадькома згадати російсько-українську війну, але акцентів на цьому він не робитиме, на мій погляд, тому що він все ж таки.